Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні субота, 13 квітня. Подивимось з вами відпрацювання ціни за попередній тиждень. Отже, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і поїхали! І так, традиційно почнемо з огляду новин на наступний тиждень. Тиждень починається з 15 квітня, з понеділка, і в понеділок у нас тільки о 15:30, як бачите, є новини по долару, де буде велика волатильність, тож потрібно бути обережним. Так, декілька новин співпадають о 15:30, вечірня Америка буде більш-менш, ну, менш волатильною, так, ніж початок американської сесії. Наступний вівторок, 16 квітня, що у нас тут по трьом зірочкам? По долару, по євро. Взагалі, здається, нічого. Дуже, дуже багато новин, але на дві зірочки. І так, і щось у нас так в Китаї буде. Не знаю, чи хтось торгує чи ні, але це, мені здається, дуже-дуже рано. Всі починають з Європи. Так, ці новини, напевно, більшість людей вже пропустить. Будьте обережні, тому що якщо співпадають новини, також в один і той же час, теж може бути велика волатильність. Вівторок більш-менш стабільний, так, без трьох зірочок. Середа, щодо середи, о 12 годині, так, у нас є по євро на три зірочки, о 13 співпадають також дві новини, о 17:30 запаси сирої нафти по долару, так, і вечірня Америка більш-менш також нормальна. Середа була так, добре, четвер. Четвер, 18 квітня. 15:30, так, нас зустрічають перші новини на три зірочки. Є, дуже їх тут багатенько. 15:30, майже вся Америка, так, вся американська сесія усіяна якимись новинами. Тож щодо четверга, так, 18 квітня, будьте більш обережні. І п'ятниця, здається, більш-менш нормальна, але дуже багато новин на дві зірочки. Так, вечірня Америка, дуже багато чого є тут по двом зірочкам. Добре, і серед дня на початку Америки, давайте подивимось. Ні, так, нічого, тільки аж о 20-й починається. Ну, тож п'ятниця більш-менш нормальна. Добре, з новинами розібрались. Давайте перейдемо традиційно до огляду ринка. Так, почнемо з індексу долара. І побачимо, що ми з вами спрогнозували так того тижня. Отже, на початку, вірніше, на початку цього тижня, так, на початку тижня ми з вами спостерігали вихід із консолідації, далі те, що ми повернулись, відтестували верхній кордон і побачили слабкість, так, слабкість лонгового руху.
І що нам показали новини? Ось, як бачите, за останні 3 дні ось така дуже волатильна свічка, це було на новинах. Ми підзняли попередні лої, підзняли за ними ліквідність, виділяли з вами бичий блок заказу, до якого навіть не дійшли, не відтестували його, і нам вистачило цієї ліквідності і полетіли далі вгору, так, показувати слабкість шортового руху навпаки. Отже, як бачите, будьте обережні, те, що прогнозуєш при стабільному ринку, так, може не відпрацювати, якщо дійсно є новини і новини беруть своє. Тож, показували в моменті нам слабкість лонгового руху, але на молодших таймфреймах там просто була консолідація. Як бачите, на 4-годинному таймфреймі, так, якщо увімкнути, у нас була консолідація, був вихід, ось тут вже в цій консолідації був материнський блок. Давайте його виділю, щоб ви також його побачили. Де він у нас тут є? Прямокутник. Є, був материнський блок, і ось ми до нього прийшли, так, відтестували і від нього побачили ось таку реакцію на новинах. То ще раз повторюсь, будьте обережні, цей прогноз вже не є актуальним. Як бачите, ми вже пішли вгору, це вже можемо видалити. Давайте повернемось на денний таймфрейм. Так, ну і прогнозувати з вами будемо вже з понеділка. Так? Є в нас тут якась зона продажів, так, і велика консолідація, здається, на тижневому таймфреймі. Так, також повинен бути материнський блок, але до материнського в цій консолідації ще дуже багато. Так, можливо, тут цей проведемо, але то вже буде пізніше. Добре, а тож по відпрацюванню. Тут, я думаю, все зрозуміло. Давайте перейдемо до наступного. Наступний євро-долар. І тут навпаки в нас було, так, денний таймфрейм. Давайте повернемось, згадаємо, що в нас було на денному таймфреймі на початку тижня. Отже, на початку ми побачили з вами від нижнього кордону консолідації відпрацювання, так, і прийшли майже в еквілібріум, центр консолідації. Як бачите, є верхній кордон консолідації, нижній кордон і був еквілібріум. Так. Прийшли сюди, побачили відпрацювання від цього пом'якшуючого блоку, прийшли його відтестували, підзняли ліквідність за попередніми хаями, також ось. І звідси з консолідації просто обвально пішли в шорт. Давайте подивимось на 4-годинному таймфреймі. Ось так. У нас відбувалось зняття ліквідності, як бачите, так, відпрацювання від пом'якшуючого блоку, який ми виділяли з вами. І все, і звідси одразу пішов пробійний рух на новинах. Зараз вже більш цікавіше, є вихід із консолідації, і зараз хоча б щось можна буде прогнозувати на наступний тиждень. Так, це також є поки не актуальне, що ми його видалимо, давайте. І наступного разу в нас буде Буде чистіше. Є. Перейдемо до наступного. Наступний британський фунт. І по британцю так само. Так, давайте ми з вами пройдемо. Знаходились в консолідації від нижнього кордону. Побачили відпрацювання лонгового сценарію, тест. Після тесту оновили попередні хаї і ось обвальним рухом шортовим пішли в шорт. Протестували нижній кордон консолідації і після тесту на денному таймфреймі продовжили свій шортовий рух. Тут навіть краще нам показали, так, на британському фунту, ніж на парі євро-долар. Це не є актуальним, також ми з вами це видалимо. І на 4-годинному таймфреймі ось як це відбувалося. Так, як бачите, після підзняття ліквідності зупинились консолідації і ось обвальним рухом на новинах пішли в шорт. Відтестували ще нижній кордон на денній свічці. Так, денна свічка тут зупинилась і продовжили зараз шортовий рух. Є. Отже, зараз буде трішечки цікавіше прогнозувати. Вже ми не будемо знаходитись в консолідації. Перейдемо до наступного, подивимось наступний долар японська єна. Ага, того тижня, так, ми з вами були оптимістами і вирішили спрогнозувати вихід із цієї консолідації, так, на продовження лонгового руху. Ну, тут все відпрацювало, так, як бачите, відбувся вихід після зняття ліквідності з нижнього кордону. Давайте перейдемо на 4 години. Так, на 4-годинному таймфреймі. Так, ми зупинились знову в консолідації. Ну, що ж, це також є поки не актуальним. Це ми також з вами виділимо і видалимо. Є, виділили і видалили. Є. Тут відпрацювало добре на доларі японській єні. Наступний у нас долар або євро, так, євро японська єна і все навпаки. Зупинились знову в консолідації, позначали ми до цього маленьку консолідацію, пробили її. Від хаїв, як бачите, одразу не пішли на продовження лонгового руху. І зараз, що також відтестували, показали на слабкість, зупинились знову в цій консолідації і прийшли знову в цю маленьку консолідацію. Тож, поки консолідуємось, це видалимо, також вже не є актуальним. Ось будемо з вами прогнозувати наступного тижня. Є S&P 500. Щодо S&P 500 у нас продовжується лонговий рух, але є корекція. Та, як бачите, так він собі коригується, проторговує все і зупинився знову таки в консолідації. Так, тиждень, майже тиждень в одному діапазоні ціни був графік, так, і ціна нікуди не пішла, просто зупинився в консолідації.
Добре, нехай ця лінія так і буде. У нас ще цей блок стоїть. Так, виділимо його. Є у нас блок, і ми зараз знаходимося в зоні цього блоку. Є. Наступний біткоін. Біткоін ми навіть не прогнозували, бо він знаходився в консолідації. Але що зробив біткоін за останній день? Так, він пішов до нижнього кордону і оновив лої і зняв за ними ліквідність на молодших таймфреймах. Так? Тут була ліквідність, тут, як бачите, ось була ліквідність зосереджена, от він її всю дуже швидко підзняв. Є в нас ще трішечки нижче, так, є пул ліквідності теж дуже солодкий. Ось звідси він починається, так і тягнеться. Давайте його на всяк випадок протягнемо. У нас тут ще нічого не закрилось. До закриття у нас тижня, так, іще 2 дні. І давайте тоді протягнемо ось ці лої. Побачимо, можливо, буде відпрацювання звідси. Так, є в нас ці лої, ми їх пробили. І побачимо, чи слабкість, чи навпаки, можливо, зайдемо і опять продовжимо консолідуватись тут зверху. Є. Наступний ефіріум. Так, давайте тижневий таймфрейм. Що у нас по тижню? Тиждень ще не закрився, але все, що нам показують, це був блок. Давайте ми ось цей блочок також виділимо з вами, протягнемо його. І знаходимося зараз в нього. Ми його пробили і знаходимося зараз в цьому діапазоні. На денному таймфреймі в нас консолідація. Так, ми з нижнього кордону прогнозували продовження лонгового руху, підзняли просто ліквідність в цій консолідації, як бачите, і звідси пішли знову до нижнього кордону. Тож, поки все консолідується, так його і прогнозувати. Мені здається, нема чого прогнозувати. Так, коли побачимо вже вихід з консолідації, тоді буде краще. Наприклад, як зараз на парі євро-долар, на індексі долара, так, там вже буде трішечки цікавіше, і на британці також. Наступний атом пішов також за біткоїном та і підзняв ліквідність з нижнього кордону консолідації. Як бачите, ось тут була ліквідність, все повторюється за біткоїном, і навіть тут підзняв. Добре. Хоча від нижнього кордону ми з вами прогнозували продовження лонгового руху, і був виділений у нас ось цей блочок. То що ж він зробив? Він прийшов, так, відтестував його, ось цей блок є, і від нього продовжився шортовий рух. Дуже добре, хоч щось у нас так ось в центрі консолідації цієї відпрацювало, але, на жаль, З першого разу, коли нам показали слабкість шортового руху, так, чому ми з вами того разу продовжували лонговий рух, так, показували продовження лонгового руху, тому що побачили, що була вже слабкість, показали нам слабкість шортового руху, поглинання, і з вами дивились на продовження, але тут зупинили ціну. Давайте подивимось на молодшому таймфреймі, що там відбувалось. На молодшому таймфреймі просто була консолідація, і так, ось були попередні хаї. Як бачите, був вихід з консолідації, була свічка для тесту верхнього кордону. Давайте я проведу, щоб більш наглядніше було. Є ось ці хаї. Є вихід із консолідації, тест верхнього кордону, продовження лонгового руху не відбулось, зайшли в консолідацію, звідси вже навіть не повертались до верхнього кордону, а просто пішов пробійний рух шортовий. Добре, наступний матік. Тижневий таймфрейм також ще не закрився, але що в нас? У нас такий рух в центрі, знову таки в центрі консолідації, так? Не захотіли виходити із консолідації, прийшли знову в цю зону накопичення, від якої пішов пробійний рух, який знімав ліквідність за цими хаями. Є. На денному таймфреймі, що нам показало, був ведмежий блок заказу, до якого ми не дійшли. Давайте подивимося, що ми на денному таймфреймі протестували. Ми протестували ось ці лої, так? Перейшли на тест попередніх лоїв. Так, давайте це видалимо. І раз, два, оп. Видалили. Прийшли на тест, не бачу, чи відбувся тест, чи ні. Трішечки не дотягнулись, здається, так, до повноцінного тесту. Можливо, дотягнулися якраз таки. Так, відтестували попередні лої, нам цього вистачило, і звідси пішов пробійний рух шортовий. Тож також більш-менш цікаво, але загальна картина все ж таки каже про те, що ми знаходимося в великій консолідації, в великій зоні накопичення. Добре. Наступне золото. Золото продовжує лонговий рух потроху, так, зупиняється в консолідаціях, так як і S&P. Поводить себе плюс-мінус, як і S&P. Денний таймфрейм, що ми з вами прогнозували, була тут консолідація. Так, давайте перейдемо, напевно, на 4 години. Так, на 4 годинах була консолідація і було продовження, так, лонгового руху, або ж показали б слабкість, наприклад, звідси. Сюди ми навіть не доходили, відбулось просто продовження лонгового руху, і що маємо на сьогодні? На сьогодні є бичий блок, який ми можемо виділити. Це вже не є актуальним. Це поки також не є актуальним. Спрогнозуємо з вами потім, пізніше. Виділимо попередні хаї, які пробили.
Є. І зараз, як бачите, знаходимось в цій консолідації, яка була. Добре, після тесту зараз, можливо, нам покажуть щось. Ну, вже спрогнозуємо з вами в понеділок. Так, я вже тут хоч плюс-мінус розумію, що прогнозувати, так, чи зупиняємось в консолідації, чи як воно буде. Наступна нафта. Так, нафта нікуди не захотіла йти, і цей тиждень зупинилась просто в консолідації. Так, оновили хаї, що ми з вами показували попередні хаї пробиті на денному таймфреймі. Є, виділяли блок, але не захотіла коригуватись нафта, просто зупинилась в накопичення, так, зупинилась в консолідації. Є, і зараз тут і знаходиться. Тож, хаї ми оновили попередні, але зупинились в консолідації. Це ми з вами продовжимо. Є на денному таймфреймі. І це поки що видалимо. Також. Поки побачимо. З понеділка спрогнозуємо по-новому. XRP повторює, що ми з вами дивились, так, повторює все за біткоїном, як, ну, так само, як і Matic, як і Atom, за останній день, за п'ятницю, здається, так сильно-сильно відкоригувалась і знаходиться теж в такій зоні накопичення. Є трішечки ліквідності знизу, на тижневому таймфреймі також є нормально, так ліквідності є. Але що можемо з вами сказати, що повернулись знову ось в цю консолідацію. Так, виходили з неї, хотіли піти вище, але зараз поки нічого не показує. Тестуємо ось цей блок, від якого пішов пробійний рух. Так, на молодших таймфреймах, який підзнімав ліквідність ось цю внутрішню. Тестуємо його, і там побачимо вже, що буде. Так. Є. На сьогодні це все. Так, це вже останній був. Зустрінемось з вами в понеділок. Спрогнозуємо на наступний тиждень ціну. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. І до зустрічі в понеділок. Всім па!